Купив Xiaomi дешево? Є шанс, що тебе просто надурили. Все частіше власники Xiaomi стикаються з підробленими прошивками, так званими fake ROM. І якщо на твоєму смартфоні стоїть така, можеш забути про оновлення до HyperOS три. Це не просто альтернатива, це загроза безпеці. Такі ROM ставлять шахраї, щоб продати китайську версію під виглядом глобальної. У результаті ти отримуєш нуль оновлень і патчів безпеки, ризик витоку даних через трояни, анульовану гарантію від Xiaomi. Перевірити смартфон просто: встанови з Google Play MemeOS Enhancer, і він одразу покаже, чи стоїть у тебе фейк. А якщо підтвердиться, шансів мало. Офіційна прошивка ставиться лише в сервісному центрі, і часто дешевше купити новий телефон.